Сьогодні хотів би розказати про одну компанію, про акцію, за якою слідкую доволі давно. Це Qualcomm, лідер в галузі напівпроводників і бездротових технологій. Це компанія, одна з найбільших компаній на фондовому ринку. І за останні місяці акції компанії подешевшали майже на двадцять відсотків. Зараз вона виглядає доволі цікавою, тому розкажу трошки детальніше. Спочатку хочу сказати, що це не фінансова порада і що особливо для новачків на фондовому ринку я би не радив купувати окремі акції, а обирати і ті еф. Чому акції компанії просіли? Тому що в звітах вони показали різке зниження прибутковості, але воно відбулося внаслідок чисто бухгалтерських рішень. Реального зниження прибутковості не було, але інвестори дивляться на індекси, і вони це сприйняли як негативний сигнал, і акції компанії в останній час продовжували падати. Це одна з найбільших компаній світу, по-перше, а по-друге, вона має дуже високий рівень маржинальності і прибутковості, вона продовжує зростати високими темпами. Має виручку сорок чотири мільярди доларів на рік. Операційна маржа у компанії двадцять вісім відсотків. Це на рівні найкращих напівпроводникових компаній світу. Маржа компанії сягає п'ятдесят п'ять відсотків, це валова маржа, це значно вище середнього рівня по індустрії, по промисловості напівпровідників. Оцінка Forward пі і тринадцять-чотирнадцять на даний момент. Ну, це фантастика, у більшості компаній тридцять п'ять, тобто вона на даний момент вдвічі дешевша за інші компанії. Після того, як буде наступний звіт і вони покажуть нормальну прибутковість, оскільки питання, одноразове питання бухгалтерського зниження прибутку буде знято, в принципі, може бути доволі цікаво. Також ця компанія має доволі високий рівень диверсифікації. Наприклад, автомобільний сегмент продовжує дуже швидко зростати, це новий сегмент для них, і там уже виручка понад один мільярд за квартал. Фактично вони домінують в Android-пристроях. Активне повернення капіталу акціонерам – це теж важливий показник. За рік байбек склав дев'ять мільярдів плюс дивіденди. Ця компанія платить дивіденди, при тому, що продовжує зростати дуже високими темпами. Дуже цікавий показник також ціна акцій до продаж. То от у Qualcomm вона всього три і сім. Для порівняння у Nvidia тридцять. Тобто за цим показником Qualcomm в десять разів дешевший за Nvidia. А у Broadcom, наприклад, іншого конкурента, показник двадцять п'ять, тобто в сім разів, вісім разів Qualcomm дешевший. Ну і темпи зростання Qualcomm на даний момент це чотирнадцять відсотків рік до року. Для величезної компанії це дуже хороший показник. Отже, цікавий сток.